Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 7 лютого 2025 року. Подивимося, який сьогодні день і чим він наповнений. Ну що ж, карта дня для нас місяць. Місяць був на дні колоди, імператор у нас на дні колоди. Сьогодні місяць у нас карта дня. Два старших аркана. День сьогодні буде важливим. Ну, що ж таке місяць? Місяць – це нічне світило. Вночі темно. Вночі ми не бачимо, не чуємо, орієнтуємося тільки на свій слух. І вже наша уява малює нам відповідні картинки, опираючися на наші страхи, на наші фобії. Тобто, ну що таке місяць? Це ілюзія, це неясність, незрозумілість, коли немає інформації, коли от ми собі щось вигадуємо, ми собі малюємо якісь страшні картинки. Це туманність, це наші страхи. По цій енергії проявляється от те, що ми боїмося. Тобто ми самі себе залякуємо, тому що немає достовірної інформації, немає розуміння. Також місяць – це мама. Дуже часто програється або вплив дорослої жінки, але найчастіше це мама. Мама також кожного по-своєму програється. Для когось це мама як порадниця, ви сумуєте за мамою, а для когось мама як людина, яка має над вами вплив, яка впливає, яка примушує, яка вимагає. На дні колоди в нас імператор. Ну, імператор – це можуть бути державні установи. Імператор – це такий закон, порядок, структура.
Імператор – це дорослий впливовий чоловік. І от, місяць ще вагітність. До речі, так. І от чому такі сумніви пов'язані з імператором? Невпевненість, коли я не знаю, чи він говорить правду, і взагалі хто він такий, чи він дійсно та людина, за кого себе видає. Тобто сумніви пов'язані з імператором чи з державними установами, коли ви не впевнені, що от ви подали документи, чи розглядають документи, дозвіл на щось, і ви не впевнені, чи вам їх затвердять, віддадуть, оформити, чи ви щось. Можливо, імператор – це людина, ну, керівник на роботі, і також ви не впевнені, що ви добре зробили свою роботу, ви не впевнені, як він відреагує на вашу роботу. Або ви проходили в нього інтерв'ю в такого імператора, в такого чоловіка, і не впевнені, чи ви підходите як фахівець, чи вас візьмуть на роботу. Ну, тобто, хто цей імператор в вашому житті? Конкретна людина, і ви, от у вас якийсь перед ним страх, чи невпевненість, чи ви не маєте інформації стосовно нього, чи це державні установи. То ваші страхи пов'язані або з людиною, або з державним установами. Це може бути людина, яку ви знаєте. Знаєте, імператор – це впливовий чоловік, такий забезпечений, який має статус. Можливо, це може бути і ваш батько, це може бути ваша половинка, це може бути ваш знайомий. Але чому ви не впевнені, чому ви його боїтеся, в чому полягає місяць стосовно такого імператора, ви вже мусите розібратися самі в собі. І так як нам випало сьогодні два старших аркана, то це важливо дуже. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе?
Шістка мечів. Планування. Такий структурований підхід, бо мечі – це інформація, мечі – це ясність, розуміння ситуації і рух. Для когось це може бути дорога, коли ви кудись ідете, для когось це можуть бути справи, що ми зайняті чимось і от відволікаємося від таких думок, які вас пригнічують. Ну, а для когось може бути справи, якими ви зайняті, які також відволікають від того, що ви думаєте, від того, що ви от вам неспокійно на душі. А можливо, сім'я вас відволіче, тому що ви кудись поїдете, ви будете щось вирішувати для сім'ї, разом з сім'єю. Що нам буде заважати? Ну, дуже відчувається місяць заважати. Ось оцей стан, от я щойно хотіла це сказати, дуже відчувається. От настільки місяць, бо імператор у нас на дні колоди, то так, переживання пов'язані з ним, але ось місяць дуже сильно сьогодні, от я відчуваю саме такий стан. Не знаю, боюсь, що робити, відчуття глухого кута, немає ясності, не хочу відкривати очі, не хочу рухатися. Прийдіть, мене врятуйте хтось. Ось такий стан буде заважати, ось такі відчуття, от реально якоїсь такої скутості. Високі сьогодні всі карти, знаєте, і місяць в поєднанні з такою вісімкою мечів, от, ну, і так як вісімка це, перепрошую, місяць це наші емоції, і місяць має фази, так як він спадає, наростає, тобто от так буде емоцій, і мозок не працює. Бачите, тут взагалі очі закриті, руки зв'язані, я не хочу, я здаюсь, я в глухому куті, я боюсь, я здаюсь, і все пропало. І от ще й емоції наші будуть на нас впливати. Не дайте їм не розгойдуйте свої емоції своїми страхами, не підживлюйте їх своїми страхами, тому що, ну, буде тяжко вийти з такого стану невпевненості. Але, ну, місяць – це інтуїція, це наші відчуття.
Але інтуїція – це не те, що отаке в голові в нас нав'язливе щось. Інтуїція – це отакі точечне бачення. От воно прийшло і пішло. Це не є те, що от постійно у нас в голові крутиться, тому що ви можете прийняти інтуїцію за оці свої страхи. Взагалі дуже важко буде сьогодні поєднати в такому стані інтуїцію і розрізнити, де інтуїція, де страхи, а де емоції. Ну, побачимо. Можливо, дійсно потрібно чимось себе зайняти, бо в положенні ось такому стаціонарному, коли ми нічого не робимо, ну тоді дійсно у нас захоплять ці емоції, і буде важко. Тому потрібно рухатися, рух, рух далі. Не можете самі, підключайте знайомих людей, друзів. Так буде легше в спілкуванні, в русі, в вирішенні чогось легше буде відволіктися. Ну що ж, мої любі, якийсь от, ну, непростий сьогодні день відчувається. Але все в наших руках. Як ми себе налаштуємо, так і буде. Тому не підживлюємо свій неспокій, свої страхи, свої отакі і негативні якісь істеричні емоції. Займаємося справами. Сьогодні п'ятниця, такий останній робочий день перед вихідними. Плануємо собі свої вихідні, продумуємо, спілкуємось, самі собі створюємо настрій. А хто, як не ми? Хто за нас нам підніметь настрій? Ну що ж, я вас обіймаю міцно, щоб ви відчули мій, ну не настрій, бо також <laughs> місяць щось на мене вже дуже сильно почав зразу подіяв, але мою підтримку. Разом ми будемо ділитися позитивом, і разом ми переможемо <laughs> такий вплив місяця. Налаштовуємося на гарний день, на спілкування, на настрій позитивний на весь день. Ну що ж, мої любі, я вас люблю, обіймаю. Я знаю, що ви в мене найкращі. Я впевнена в цьому, що ви впораєтесь зі всім.
З справами, з місяцем, з імператором. Ну що ж, дякую вам, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. Ну що ж, мої любі, до зустрічі, па-па!